Вітаю! Я Андрій. У цьому відео я хотів би вперше в цьому сезоні коротко, ну чи як получиться, розповісти вам про свою 4-годинну гонку. Це був уже п'ятий етап сезону, а для мене четвертий. Я вже, мабуть, це згадував, але скажу ще раз, що Жека забив у цьому сезоні на картинг, і я домовився з Танею Фортуною від'їздити 4-годинні марафони цього сезону разом за команду Фортуна РТ. Отже, це вже наша четверта спільна гонка, і ми змагаємось не в лайт заліку, а в середньому заліку Gold, який з'явився в цьому сезоні. Ця гонка виявилась дуже напруженою, з фактичною спринтовою боротьбою протягом останніх 45 хвилин гонки за перемогу в Gold заліку. Щодо кваліфікації, то я страждав, але на останньому колі вимучив 40:38. У Тані був карт з хорошими шинами, але мертвим двигуном, лише 40:58. Ми кваліфікувались дев'ятим. Стартував я на 10-му карті, на якому кваліфікацію їхав Ільяс, і він йому не сподобався. Погнали! Хороший старт. Саня Ревчук вирішив захищати свою позицію, а не атакувати мене. Я стрімко наїжджав на Данила Гетьманцева, але поїхати його обганяти було б дурницею, тому я привідпускав газ. Натомість Кирило Ткаченко, легко випередивши Данила, спробував атакувати ззовні ще й Бахмацького Олега, що було помилкою, бо в результаті він ще й мені програв позицію, а може й навіть Сані. А я трішки почекавши вже на виїзді з лісу, атакував і пройшов Данила. За три кола Ільяс втік, а за друге місце боротьба, що дає можливість під'їжджати до пелотону, чим і планую зайнятися. Олег, за яким я тримався, атакує й проходить Макса Подзігуна, і я також планую це зробити. Вже на наступному колі він погано проходить шикану з-під мосту, і на в'їзді в ліс я його атакую і проходжу. Невдовзі мене наздоганяє Кирило, і я його пропускаю, а за ним і Саня проскакує. Невдовзі Саня проходить Кирила, і поки я за цим спостерігаю, мене проходить Макс. Трішки я цього не очікував. У Макса був кращий карт, але він час від часу помилявся. Мені доводилось боротись з картом, і коли я почав помилятись, я почав відставати. Жовті прапори – інцидент у найнебезпечнішому місці на трасі. І за 4 хвилини...
Трішки сповільнись, щоб точно була мінімалка перед пітом, і потім заїжджай.
Зрозумів.
Увімкнув Тані камеру і випускаю її на трасу. Ми були першою командою, яка зробила піт, і Тані дісталась двійка, доволі хороша машина. За 7,5 хвилин Таня пропускає Ільяса, а ще за 2,5 Дениса Маніло на ракеті. Програємо позицію. 14 хвилин без особливих подій, і Таня проїжджає в лісі повз Олексія Ревчука, в якого поломка. Макс Бегішев на ракеті, можеш пропускати.
Навіщо? Ми ж віддамо позицію.
Нічого, вони в лайті.
Ок.
За три кола двіж з коловими. У Тані не GoPro, а Sony, яка б'ється об свій чохол, і ще ми її надто низько направили. Вибачаюсь за картинку і звук. Невдовзі пропуск Кирила. А за 7 хвилин ще один коловий. За два кола Таню пропускає Макс Подзігун, це виграна позиція. Незадовго до кінця відрізку пропуск Назара Васильчука, який майже загубив сидіння. Піт!
Окей.
Після Таніного відрізка тривалістю 44 хвилини я зловив собі нормальний 11-й карт, до якого доволі швидко адаптувався. За 10 хвилин.
Там якусик.
Спробую сісти на хвіст. 8 хвилин їду за Дмитром і трішки його догнав у бампер. Він жестами пропонує їхати разом, а я не проти, бо за ним стабілізував темп, а ще планували за ним їхати на піт. За два кола Артем Харченко пропускає Дмитра й...
Піт, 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 піт.
Артем за ним поїхав на нашу ракету.
Ага, добре, що ти швидко так зреагував.
За три кола з піта виїхав мій новий орієнтир Олексій Ревчук. За 7,5 хвилин під'їхав до Олексія, а хтось з суперників парканувся в лісі. Вже за два кола я опинився на бампері, і ще за коло Олексій мене пропустив. За три кола пропустив Ільяса. Ще за три кола пройшов напарника Макса Подзігуна Єгора Сідініна на коло. Не пішло в них з картами в цій гонці після хорошого старту. Дурний і незрозумілий маневр від мене, якась недоспроба атаки на колового Олексія Чишкалу, і я його розвернув. Втратив кілька секунд і міг ще й штраф отримати, але суддя не бачив, а Олексій не скаржився. Я після заїзду вибачився.
Пропусти Діму Ференса, у вас однаковий on-track, а на піті погана тачка стоїть.
Я зробив так, як зробив Артем перед тим з Якусиком Дмитром, щоб виграти стратегічно. А ось і він на 12-ці, яку в нас з-під носа забрав нещодавно. Так задивився на боротьбу колових одне для одного Дмитра та Артема, що ледь не випав з траси. Олексій не атакував.
По Ференсу.
Вигальмовувався в останній момент. 44 хвилини був на трасі. Таня зловила собі трійку, доволі швидку машину, і поїхала за напарником Дмитра Антоном Ждан-Пушкіним. За 5 кіл пропуск Олексія Лихошерста на ракеті. А за коло ще й Ільяса. І одразу за ним проходить Макса Подзігуна на коло. За 3 хвилини пропускає Назара. За 9 хвилин Таня проходить Матвєєва Микиту на коло. Поки Міщенко Єгор відбуває штраф, Таня проходить ще одного колового – Солянікова Павла. За коло з піта виїжджає Ільяс. За 3 хвилини Таня в нього на бампері, він також на десятці поїхав не дуже. За наступні 9 кіл Таня з Ільясом трішки під'їхали до Антона, який бореться на трасі з Віктором Литвиненком, якого Антон з Ільясом проходять на початку кола. Він пропускає Таню на в'їзді в ліс, в той час як Ільяс проходить Антона. У Тані був довгий відрізок, але акумулятор у камері помер завчасно. Під кінець відрізка почались стратегічні ігри з пропусканням одне одного туди-назад, до яких долучився ще й Євген Закалюк на ракеті. І через це на заїзді на піт утворився затор. Відрізок Тані виявився 45 хвилин і 5 секунд. За ці 5 секунд понад максимальну тривалість відрізка ми отримали 20 секунд штрафу. А ще я сів на доволі поганий 33-й карт, на якому довелось постраждати. Ракета, яку ми хотіли і яку Ільяс у Тані таки стратегічно виграв, у Дмитра заглохла. За 3 кола проходжу Данила, який мучився на десятці. Ще за 5 кіл, ожививши свою ракету, Дмитро мене пройшов. Два кола й пропускаю Олега й на тому ж колі Дениса.
Ще за 4 кола мене проходить Максим Пивоварчук. Це жах. Через 16 хвилин зі старту відрізка.
Давай на піт, на піт, на піт.
Залітаю. Випускаю Таню і помітив, що вона забула камеру. Коротко про її відрізок. Вона за планом мала проїхати 20 хвилин, щоб викатати мінімалку, але 14-ка виявилась також поганою. Таня страждала, а ще відстояла наш штраф, і під кінець її, як виявилось, півгодинного відрізка, її пройшов Антон Дорохін, і ми втратили лідерство в голді. Виїхав я на 21-му карті одразу за напарником Антона Єгором Міщенком, який був на хорошому карті. Вже на другому колі атакую його після помилки в шпильці. Є позиція! За 6 кіл атака від Єгора, і він мене проходить. В кінці кола повертаю позицію. Антон мені потім сказав, що Єгор мене пропустив. До речі, Єгор, одужуй скоріше. За 10 кіл пропускаю Олега на коло. Ще за 11 кіл наважуюсь раніше за суперників на піт. Пересідаю на четвірку. Спершу я звикав до карта та проходив колових. Що з Ярославом не одразу вдалося, і я виїхав на траву. Задалеко я був для цього маневру. І тут бачу, що Антон уже готується до виїзду з піта. І за рахунок моїх проблем на старті відрізку, в Антона з Єгором спрацював оверкат, і він виїхав на 21-й, хороша тачка. А я, побачивши ціль і не бачачи перешкод, одразу атакую Ярослава і опиняюсь позаду Антона. Я розумів, що якщо не зараз, то може й ніколи. Тому пресингую по повній, і Антон змушений вузько заходити в ліс. Я намагався спробувати перехрестити, але він і виходив вузько. А окрім лісу, місця для атаки об'єктивно й не було. Моя спроба номер 2. Знову напосідаю, і він закривається, і знову без шансів. Ярослав праворуч не знає, що йому робити. Знову в лісі безрезультатно.
Спроба атакувати з мосту, але Антон у рівних і я ззовні в шпильці, а це абсолютно безперспективно. Я розумію, що треба пробувати щось інше.
Поки що зосередься на боротьбі, а я відійду.
Я пройшов Антона! Ззовні!
Круто, зосередься і тікай, тікай, тікай.
Постараюсь. Три кола відносного спокою і пропускаю Дениса на коло. Антон знову безпосередньо позаду. Проїжджаю ліс під сильним тиском. На наступному колі знову жорстко захищаюсь.
То був Ільяс.
Ой, на минулому колі також?
Мабуть, я відволіклась.
Отакої.
Пропусти його обережно і одразу крийся.
За два кола помиляюсь і пускаю Антона всередину, після чого ми не поміщаємось в поворот і по черзі знайомимось з шинами. Я залишаюсь попереду, але пропускаю Ярослава, а також Олю та Назара, які борються за друге місце. На наступному колі Назар проходить Олю, а вона вирішила, що я її атакуватиму і показує мені, щоб я цього не робив. А я й не збирався. За 5 кіл друга спроба Антона в останньому повороті, але до рівних цього разу він не доїхав. Я там їхав надто широко всю гонку. За два кола помилка на в'їзді в ліс, переляк, але то був Сергій Бурім, а не Антон. Розуміючи, що Антон може спробувати за ним мене проскочити, діяти треба було розумно. А саме, глибоко пірнувши в поворот, раніше почати розгін, щоб не програти його Антону, і далі, тримаючи його ззовні, контролювати, щоб він не перехрестив.
За коло гонка завершилась. Клас, протримався.
Це була жорстка боротьба.
Тепер давайте розберемо епізод з зіткненням. Влад Шендрик дав мені 5 секунд штрафу за те, що я не залишив Антону місця всередині першого повороту, через що він, вдарившись у шини, відкинув мене в них у другому повороті, і я відкинув його на виході з другого повороту. Коли емоції вляглись, я усвідомив свою помилку. Шкода, звісно, але штраф є штраф. Дев'яті в загальному заліку, другий в голді. Дякую Тані за гонку, Антону та Єгору за класну боротьбу в кінці, а вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, вам сподобалося, ви поставите лайк, підпишетесь на канал та рекомендуєте це відео та канал своїм друзям. Бувайте!